Так, друзі, <clears throat> всім привіт! Тільки що перевірив такого скаута. Друзі, то типу як ДВшка, тут всі мости такі ДВшечні, коробка передач, бачите, тут навіть більш потужна йде коробка, бо вона йде розрахована вже і на сороковку також, бачите, які рукава. Тобто в ДВшці такої коробки немає. І саме головне, от у нас буква R тут не потрібна, тут 4 передачі йде всього, тому що тут є реверс, друзі. То сама бюджетна 24-ка сьогодні, яка є з реверсом. Тобто як 50-ка скаут були з реверсом, тако зараз 254. 50-ки скаут розібрали буквально там за тиждень, і вже їх немає. Хоча їх було досить багато. З тими така сама буде історія, бо ціна приємлива, бо якість, бачите, на хвилинку, то не FPX, який там буде стоїти 8 Донфенг, там 8 8800, то 24-ка на рівні ДВшки, але з реверсивною коробкою, то взагалі супер. І просто подивіться, як воно зроблено. Які мости тут, і саме головне задній мост і коробка. Яка іде коробка, а в ДВшці рукава тонші, тобто тут іде усилена коробка. І то все за бюджетні гроші. От, що ми маємо по комплектації? Грузи. По комплектації резина широка 11,2 на 24-му. Тут іде 7,5 вроді, ні, 6,5. 6,5 переднє, повний привід, 2 інша насоси. А бачите, як зроблені всі магістралі гідравлічні. Тобто вже немає резинових тих трубок всратих, вже все повністю йде, метал повністю йде, фільтра в доступності. Ну і мотор, звісно, покажу. Мотора теж перевага даного трактора. Трошки, о, газові упори. Тут, бачите, все зроблено по-людськи, грамотно. Тобто бак там знаходиться, доступ є завжди до блоку. І, звісно, мотор кентавровський КМ 385 ВТ. Плюс до всіх переваг цього трактора ще і КМовський мотор. Тобто, друзі, за такі гроші то реально крутий варіант. Їх небагато. То, хто хотів реверсний трактор, недорогий, то можете вже звертатись, в принципі, чи лишати заявку, чи набирати по номеру телефона, який бачите, чи просто заходити на сайт і лишати заявку. Доставка є безкоштовна, без предоплати. От, я тільки що його обкатав, проїхав. Я думаю, є смисл зараз проїхати трохи ще, щоб ви подивилися в самому відео, як вже там буде ходити та коробка і так далі. Зараз я для вас його заведу. Як то кажуть, покажу все. Побачите на власні очі. Так, сідаємо. Глушиться він з ключа, як і заводиться. Вже такий прикольний руль зробили, типу як в Форду. Коротше, сцеплення.
Все. Заводиться дуже легко. Далі вибираємо передачу. Наприклад, це буде там друга. І все, він їде. Надо назад. Все. Можемо на іншу попробувати. Це перше. Тобто дуже зручно. Одним рычагом ви собі вибрали передачу, одним рычагом управляєте трактором. Супер. Глушиться з ключа, немає тої дьоргалки, як вже в таких більш дорожчих моделях. От, понижена, повишена, і тут 4 передачі. Тобто маємо 8, а вперед, 8 назад, завдяки реверсу. От, комплектація хороша, є такий от зіп, нормальний, адекватний чемоданчик, є там всякі прокладки, кольця і так далі. Повний комплект. От, ще <clears throat> дуже таке робоче місце мені подобається, бо і сидушка така вже, знаєте, йде амортизована нормально. І в принципі, тут все. Тільки не єдине, що незручно, що трохи от рычаги, вони тут і нерівна підлога і так далі. Ну і, друзі, не забувайте, що то не ДТЗ, який стоїть там космос, то бюджетний варіант, тому от з реверсом такий трактор, мені здається, супер. І комплектація непогана, і коробка крута, потужна, і характеристики, і мотор КМовський, і реверс, то прям находка. Так що, друзі, хто хотів реверсний трактор собі, <clears throat> недорогий, будь ласка, їх небагато. І як завжди, підписуйтесь на канал, буду завжди показувати щось свіженьке, щось цікаве, щось нове. А вот, як завжди, був радий вам показати того трактора. Підписуйтесь, дякую, хто дивився. І бережіть себе. Слава Україні!